Хо-хо-хо, наші читайлики любі! Вітаємо вас! З вами Іра і
Матей.
ми любимо читати і ми любимо ділитися своїми враженнями про книжки. Сьогодні в нас супер святковий різдвяно-новорічний випуск, тому що ми будемо рекомендувати дуже класну різдвяну книжку, яка підійде і дорослим, і дітям. Точніше, це дитяча книжка, яка підійде дорослим, яку буде читати цікаво всій сім'ї. В нас тут <laughs> чотири частини ось такої грубезної книжки «Різдвозавра». Про що взагалі ця книжка? Перша частина знайомить нас з головним героєм ким?
Вільямом Трандлом.
Так, Вільямом Трандлом. Це хлопчик, який дуже любить Різдво. Тато його любить Різдво ще більше, ніж сам Вільям. Що цікаво, Вільям на інвалідному візку, але він живе повноцінним життям, тут немає ніякої такої жалості, чогось такого неприємного, пов'язаного з тим, що ця дитина.
Та як відео, коли ми знімали Майнкрафт, там теж же по на інвалідному візку.
Вже записували відео, де було також про персонажа, який в інвалідному візку. Тобто це така, як на мене, гарна тенденція, де розповідають про різних дітей з різними можливостями, але розповідають, як вони насправді ведуть своє життя і що в цьому немає нічого дивного, нічого поганого, і тим більше, що з цього не потрібно дивуватися. Просто всі діти різні. І ось цей Вільям, він понад усе в світі хоче отримати динозавра на Різдво. Так, ось таке в нього.
Справжнього динозавра.
Так, справжнього динозавра.
Одного разу на Різдво він напередодні і зустрів динозавра, який впав і вперше стояв вдома біля комина Вільяма.
Так, тобто тут історія про те, як магічним чином напередодні Різдва Вільям все-таки отримує свій незвичайний подарунок. З того часу він і Різдвозавр – це найкращі друзі, вони не розлий вода. Якщо говорити загалом про цю книжку, то вона сповнена таких дуже веселих жартів, можна сміятись і дорослим, і малим. Тут дуже класні такі веселі пісеньки, тому що сам Том Флетчер, він є не тільки письменником, а ще й музикантом, напевно, тому він додав сюди трішки пісеньок. Вони дуже веселі, з них можна посміятись, пожартувати, можна навіть вивчити собі на пам'ять, щоб співати їх. Ця книжка, вона про сімейні цінності, про добро, про віру в магію. Тобто це настільки добра книжка, що я добрішої книжки про Різдво ще не зустрічала. Я можу сміливо рекомендувати її навіть для дорослих, тому що ми читали її всією сім'єю. Ця частина, ми взагалі, напевно, 1,5 роки тому її купили. Тобто ми вже досить так давно знайомі з історією про Різдвозавра. І зараз ми послухаємо, що ж скажуть діти про цю частину.
Клас, сподобалось.
Коротко, але так, щоб ви зрозуміли, що насправді ця книжка, ну, те слово, яке в мене виникає при думці про цю книжку, добра різдвяна книжка. Є в цій книжці не тільки одна вона, тобто це перша серія просто Різдвозавр, знайомство з його історією, як він появляється, чому він появляється, знайомство з Сантою, з Північним полюсом, тобто все, як має бути в класичній книжці про Різдво. Далі є наступна частина, це Різдвозавр і зимова відьма. Ми також читали цю частину вже досить давно, я вже так дуже не пам'ятаю сюжет, але тут історія, знову ж таки, продовження пригод Різдвозавра і Вільяма, тут вже з'являються нові герої, і вона пов'язана з подорожами в часі. Як ви знаєте з моїх попередніх відео, подорожі в часі даються мені трішки складно, тому цю частину я вже не була в такому сильному захваті від неї, але для того, щоб продовжувати читати, бути в темі ось цих всіх серій, то, звичайно, можете її також прочитати. Можливо, вам просто тема історії в часі не буде такою складною, як мені. Що ти скажеш про цю частину, другу, про зимову відьму?
Так само, як і перша, нормально.
Нормально.
Можна читати.
<laughs> А яка краще, перша чи друга?
Ну, більш сподобалась друга. Друга якась більше ніби сторінок має.
Друга. <laughs> Ну так, насправді ці книжки, вони досить такі об'ємні. Тут шрифт, звичайно, не маленький, але там 400, більше 400 сторінок. Ми просто ввечері, в нас є така традиція, кожного вечора перед сном.
Читати книжку.
Так, ми читаємо книжку, інколи ми можемо прочитати один розділ, інколи два, коли є трошки більше часу. Але це наша традиція, яка дозволяє нам ввечері так приємно проводити час.
Але коли є два розділи, то ми читаємо два на закінчення.
Так, ну коли вже кінець, то, звичайно, не варто відкладати. І історія Різдвозавра, вона не закінчується на цих двох частинах. Є ще третя частина, яку ми, звичайно ж таки, прочитали. Це Різдвозавр і список нечемнюхів, тобто в Санти. В нього є список чимненьких, список
І список нечемненьких.
Так, і ця історія, вона якраз крутиться навколо цього поділу дітей на чимненьких і нечимнюхів. Вільям з своїми друзями, з Різдвозавром, вони стараються зрозуміти, чому ж діти бувають нечимнюхами, чому вони потрапляють в ці списки, і якось допомогти їм вибратися з цього списку і стати чимненькими. Що ти можеш сказати про третю частину?
Так само, як ці дві.
Немає різниці, яку читати, головне, щоб це був Різдвозавр і його пригоди.
Угу.
І ось ця свіженька частина, яку я купила.
Яку ми тільки вчора дочитали.
Так, ми тільки вчора дочитали, одразу з такими свіжими враженнями до вас прийшли. До речі, не забудьте, будь ласка, поставити лайк цьому відео.
І підписатись на канал. Обов'язково дзвіночки, не пропускайте ті цікаві відео.
Так, підписатись, поставити лайк, написати коментар, якщо ви також читали про Різдвозавра, або якщо вам сподобався наш огляд серії цих книжок. Ми вам будемо дуже вдячні за підтримку нашого каналу. Отже, повертаємось до четвертої частини. Враження в нас абсолютно свіжі про цю книжку. Це продовження, це четверта частина. Я не знаю, чи вона заключна, чи будуть ще якісь частини. Я, як тільки побачила її в книгарні, це десь було в листопаді, я одразу все, без роздумів. Тобто я навіть не читала, про що там. Якщо це Різдвозавр, це обов'язково потрібно купляти і читати. До речі, на клубі навіть одна дівчина мені розповідала, що вона сама для себе читає цю книжку, тобто, що це не обов'язково дитяча.
Для дітей.
Так, це не обов'язково дитяча література, це можна і для дорослих почитати, тому що ця книжка, вона
Не тільки для дорослих.
повертає віру в якусь таку магію, віру в добро, там можна добряче посміятися з жартів, з якихось таких словечок, які автор придумує. Ну, насправді, дуже така атмосферна книжка. Ось ця четверта частина, вона пов'язана з різдвяною піснею, це твір Чарльза Діккенса, якщо ви там пам'ятаєте, можливо, зі школи, точно в школі читали, якщо такого віку, як я. Там, де було до Скруджа, приходили три духи минулого, теперішнього і майбутнього, і показували йому, як буде його там життя, якщо він далі буде жити в такому дусі і не буде любити Різдво. І тут трішки взята така задумка з різдвяної історії. Тут також є Скрудж, який не любить Різдво, і частково воно якось переплітається, але якщо ви не читали різдвяну історію, ви спокійно можете читати Різдвозаврову пісню, тому що там все зрозуміло, там немає якихось таких відсилок незрозумілих. Матей, наприклад, не читав різдвяної історії, але як ти оціниш четверту частину?
Мені саме більше сподобалась четверта.
Ну, <laughs> я думаю, що це, напевно, через те, що враження ще такі свіжі. І четверта, вона ніби трішки менша, ніж попередні частини, якщо я не помиляюсь.
Але все одно цікавіше.
Так, о, тут вже у нас 300 з копійками сторінок, тому трошки вона менша, але не менш цікава. Мені також сподобалась четверта частина. Якщо взагалі говорити, порівнювати ці всі чотири частини, для мене, звичайно, на першому місці це перша частина. Вона просто моя one love. Я коли читала, просто там хотілося, не знаю, кожне слово ловити, з кожного жарту сміятися, тому що такий цікавий стиль написання в самого автора. Є ілюстрації, до речі, вони чорнобілі, але все ж таки є, тому це справді <laughs> дитяча книжка. Якщо ти говориш про чотири частини, яку з частин ти б назвав своєю улюбленою?
Моя книжка на першому місці, то це четверта, моя One Love.
<laughs> Так, ну в кожного свої фаворити, тому напишіть нам, якщо ви читали також чотири частини, яка для вас One Love, подивимось, чи співпадають наші смаки. І, до речі, окрім ось цих чотирьох частин, так, ще раз їх покажу, щоб ви розуміли, яка тут маса інформації, ще є додаткові книжки. Також з тематикою Різдвозавра. Ми купляли їх. Ось ця хлопавка для Різдвозавра. Я можу сказати, що це, в принципі, були гроші на вітер, тому що тут ніякої історії.
Є ще рецепти, невидимий лист для Санти.
Так, тут більше такі якісь розваги, тобто там рецепти, якісь пісеньки, якісь такі штуки, які ви можете зробити разом з дітьми, але не чекайте тут побачити якусь нову історію про Різдвозавра, тобто це взагалі, це не то, що я очікувала.
Пісеньки. Оця книжка, вона найменша зі всіх.
Так, вона найменша, вона така досить тоненька, але її можете не купляти. Тобто саме історія про Різдвозавра – це 4 ось цих частини грубих, а це так, додатково.
Ну, якщо любите рецепти, можете купити. Бо тут є рецепти.
Так, там є рецепти. І ще є одна книжка, вона, в принципі, відтворює сюжет першої частини. Тут така просто більше для дітей такого маленького віку, які люблять такі картинки яскраві.
Дуже, дуже великі букви.
Так, тут великі букви, тут навіть є ось така, <laughs> ось така розкладочка, і вона тут в віршованій формі.
Розкладні сторінки. Не одна розкладочка.
Кілька розкладочок в віршованій формі.
Дві.
Дуже така цікава для дітей, мені здається, можливо, там навіть від 3 років, напевно. Я не знаю, в кого як. Тобто, якщо дитина вже знайома з книжками, то їй можна і раніше цю книжку дарувати.
Якщо дитина вміє читати.
<laughs> Так, до речі, це Матея завдання, щоб він прочитав цю книжку сам, тому що він зараз в активній фазі навчання читати.
Я Я один з перших місць, хто в школі вміє дуже гарно читати. Я ніби другий клас, але насправді перший.
Так, але не варто зупинятись на досягнутому, тому я йому кажу, що потрібно, щоб ти сам прочитав вже якусь книжку. Ось ці книжки такі грубі, товсті, скажімо так, їх, напевно, я б порекомендувала, ну, з років 4 можна починати читати, тому що Матеєві, напевно, так і було, 4 з копійками, <laughs> коли ми починали читати першу частину Різдвозавра, і от зараз йому вже 6,5, ми вже прочитали четверту частину.
Ей, мені ще нема 6,5, ну скоро буде. На чому можна не зосереджуватися?
<laughs> Так, не будемо зосереджуватись на віку. Це все. Дякуємо вам за увагу. Хо-хо-хо, з Різдвом вас. Різдво вже, звичайно, пройшло. Це відео вийде навіть і після Нового року.
З Новим роком!
Так, але ніколи не пізно читати різдвяні книжки. Ми дві частини точно читали не в різдвяний час, але це нам не завадило насолодитися такими...
Наступним Різдвом!
<laughs> Так, насолодитися тим, як наскільки цікаво і весело написана ця книжка. Тому ми щиро, сміливо рекомендуємо вам читати всі 4 частини і отримувати задоволення. Для дорослих, для дітей читайте і
Читати ніколи не пізно.
так, все.